Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас на цьому YouTube-каналі. З нагоди свята Успіння Пресвятої Богородиці, яке ми за новоюліанським календарем відзначаємо п'ятнадцятого серпня, у храмі ми чуємо апостольське читання, яке закликає нас до того, щоби наслідувати Господа Ісуса Христа в Його смиренні. Він, як Син Божий, не вважав за захват бути рівним Богові Отцеві, але принизив себе, прийняв образ раба, понизив себе аж до смерті і смерті хресної. І за це самоприниження, смирення Бог дарував йому найвище ім'я, перед яким поклоняються всі коліна небесних, земних і підземних. Чому апостол подає нам цей заклик і церква подає його нам для повчання в пам'ять про Пресвяту Богородицю, зокрема і в день її славного Успіння? Для того, щоби підкреслити через це апостольське читання велич і самої Пресвятої Діви, яка, наслідуючи свого Сина, виконуючи заповіді Господні, хоча і була Матір'ю Божою, хоча і сподобалася найвищого благовоління Небесного Отця, послужила тайні нашого спасіння, прийняла в свою утробу того, кого не може вмістити небо і земля, Творця світу, дала життя життєдавцю. Але цією величчю свого служіння, тим, як звеличив її Господь серед усіх людей, вона не надималася, не пишалася. Це ніколи не було для неї приводом для гордості, для того, щоб вивищувати себе, але навпаки. Як бачимо зі сторінок Євангелія, як знаємо із передання, Пресвята Діва завжди виявляла своє смирення. І тим показує нам, християнам, приклад, що смирення Подолання гордості, навіть коли є і привід чимось пишатися, навіть і є привід для того, щоб відчувати себе кимось визначним, особливим, позначеним Божим даром благодаті. Навіть в такому випадку краще виявляти смирення і упокорення, знаючи слова Писання: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Також це апостольське читання нагадує нам, як свідчення від самого священного Писання, хто є Пресвята Діва. Бо вона народила не просто людину, вона народила не пророка, не праведника, вона народила самого Сина Божого. Слухаючи слова апостола Павла, ми ще раз згадуємо, що Господь наш Ісус Христос був, хоча і Сином людським, народженим від Пресвятої Діви, але також був Сином Божим. За божеством Він був, є і залишається єдиним від Святої Троїці, і таємничо приймаючи в єднання своєї божественної іпостасі людську природу, Він стає також Сином людським заради нашого спасіння. Він приймає все, що властиве людській природі, окрім гріха. Він смиряється, Він віддає на хресті своє життя, але залишається істинним Богом. І тому мати його по правді іменується Богородицею, бо вона не просто людину народила, а народила Сина Божого. І, слухаючи з нагоди свята Богородиці, її чесного успіння, ці слова ми ще раз згадуємо. Чому церква вшановує серед всіх людей, серед всіх святих Діву Марію найвище, називаючи її чеснішою навіть від небесні воїнства, від херувимів і серафимів, тому що ніхто, окрім Пресвятої Діви, не отримав такої честі бути матір'ю самого Бога. Але водночас, за свідченням Господа нашого Ісуса Христа, той, хто виконує Його заповіді, хто виявляє любов до Нього, той для Нього рівний, як мати, як брат, як сестра. Тобто Господь дає тим, хто виявляє смирення, хто наслідує приклад святих, зокрема Божої Матері, можливість досягнути тієї величної благодаті і увійти у Царство слави.
Ще раз вітаючи вас із святом Успіння Пресвятої Богородиці, сердечно дякую за увагу до цих відеодописів. Мені, як автору, безперечно цікаво, чи викликає вашу увагу пояснення апостольських читань, чи потрібні вам такі відеодописи. Будь ласка, дайте відповідь на це питання у коментарях. Якщо вам справді цікаво, будь ласка, також підписуйтеся, якщо ви не зробили цього, ставте знак вподобання, також тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про наші майбутні відеодописи. Нехай Господь береже вас у мирі і доброму здоров'ї, а Пресвята Богородиця покриває своїм чесним омофором. Слава Ісусу Христу!